Так, вечір наближається. Доброго дня з міста Миколаєва. Тобі ще відео засняти про заставні. Як роблю, тому що трохи треба було доробити на осінь. Ну, думаю, заодно і засніму відео. Так, це у нас такий тачок у нас. <laughs> Скажімо так, що я зробив? Ну, нічого такого особистого космічного. Ми, як і всі, взяв шматочок фанери товстенької і зробив такий простенький кондукторчик. Вон фанерка у нас там, я не знаю, 12, 15, десь так. Три брусочки. Розмір тут витриман на українську рамку. Це я, щоб вона ставала по наружі. Так у нас там вулик 315, а так я зробив 310. Ну, щоб 5 мм по 2,5 мм було на сторону, <clears throat> щоб трошечки було там щілини, бо може волога весною. От таке. Це у нас такі досточки, тому що брусочок буде ось я брусочки, заготовочки оставив, ще одну дороблю. Це вам оставив показати. Так, це у нас була. Це я таке роблю заготовочки на верхній брусок. Ну, це називаємо його так не ліквід. Ну, скажімо так, простим язиком провтикав. Трохи тут розмір не той, що треба. Тому думаю, о, так буду заставні робити. Так, тут зарані я сверлю отвори. Два зверху в верхньому бруску. <clears throat> Це для шурупчиків, зараз трошки пізніше розкажу. Значить так, шурупчики беру довгі, зараз покажу вам. Ось отакі. Їх на заставну йде 4 штуки. Якої вони довжини? Так, де у нас тут щось було мірительне? Нічого не. А, бачу ось лінійка маленька. Так. Так. Довжини у нас 70 вони. Беру отакі шурупчики. І роблю, значить так, два отвори зверху і по одному отвору з боках. По боках. Значить так, обов'язково знімаємо фасочки. Отвори робимо трошечки більше, ніж діаметр шурупа. Трошечки більше. Ось я не докрутив, щоб вам показати, ось як воно буде виглядати. Ось збоку і ось зверху. От вони не докручені трохи. Тому що кручу шуруповертом.
Значить так, і все. Оці досточки для чого? Тому що ці бруски у мене <clears throat> ширина 25 мм. А ППС, який я вкладаю туди внутрь, ось він, зараз я візьму. Ось. Він має товщину 20 мм. І тому зрозуміло, що трохи, щоб рівномірно було, там і сям десь вона тоненька, десь 2, ну може 3 мм, щоб було і там, і там більш-менш однаково. Я підкладаю такі досточки. Ну, одною рукою, звісно, ви розумієте, що воно поганенько, штатива нема. Скоро стану олігархом. <laughs> Куплю собі штатив. Так, ці зробив трошки довші, тому що колись робив самі перші, воно так незручно було мені. Я краще їх потім відпиляю. От буде отак от. Оце вже готово лежить. В общем, низ я оце відпилюю потім, вже наприкінці. Все, вкладаємо ППС. Так розміри рахуйте. І все кондуктор робіть, щоб все було ровненько, щільненько. В общем, одною рукою я і двома так, скажімо так, не дуже приємно я туди. Я хочу, щоб воно там не було щілин. Тому я не буду засовувати, ну зрозуміло. Я так сюди кладу, одну трошки витягаю, щоб воно тут на краю не заверталось. І так чик вместе разом. І воно так чудово, чудовенько туди залазить. Все, значить так. Отут засверлюю зараз, секундочку. Засверлюю отвори теж під саморезик. Ну, саморезики, які були, такі є. Чорні у мене. Значить так, беру таким тонесеньким свердлом. Воно трошки менше, ніж сам саморезик. Саморезик сюди йде сороковочка. Зараз покажу. Теж, які були, такі взяв. Я їми рамки збираю. Верхній брусок рамки в мене теж іде, може, я показував, не пам'ятаю. Ну, колись покажу. Бо я трохи переробив рамку. <clears throat> Вона буде трошечки зручніша, скажімо так. Хто користується українським уліком, заценять і поставить мені п'ятірку. <laughs> Ну, в общем, отакі от. Саморезики самі звичайні. Це я не знаю, чи по гіпсокартону вони, чи що воно таке. Ну, в общем, такі не космічні. В общем, отакий от кондуктор добре розлінили, брусочки звичайні відпиляли. Це так вже так, щоб було зручно, куточки відпиляв, бо десь коли засверлюєш, бо, ну, головка дрельки погано сюди достає, от за цей виступ цепляється. І фанерка була трохи довша. Я її теж <clears throat> взяв Фанерку відпиляв, бачите, як вийшло. Це для того, щоб тут теж засверлювати, щоб теж було зручно. Отут брусок потім стоїть цей. Здесь теж нижню. Спочатку збивав цвяхами, але цвяхи там, вони, якщо дуже щільно внутрі стоїть ППС, воно їх трохи розтискає, і тут щілини виходить. Ну, звісно, можна модним клеєм якимось там, я користуюсь. Господи, як він називається? Ну, от этим ППУшним клеєм. Він ще розбухає трохи. Клей чи як-то щось таке. А, пур там щось таке, модний там. То, да, звісно, можна і клеєм намазати. Ну, я це вважаю, що це занадто трохи. В общем, вот такі от дела. В общем, робимо, не забуваємо. Тут отвори трохи більші, щоб запросто заходив шурупчик. Для чого це робиться? Ну, всі, ну, як всі. Більшість це знає. Ось я одну не докрутив спеціально, бо кручу шуруповертом. І наприкінці ми. Де у нас там викрутка? Викрутка. А, о, знайшлася. І наприкінці тут остається буквально там 5 мм, і ми докручуємо, притискаємо його викруткою. Чому? Щоб рукою, а вона чується краще, щоб не провернувся шуруп там внутрі. Иначе буде отвір скрізний, воно повиривається, воно не настільки щільне ППС. Да, воно там, скажімо так, не смертельно, можна туди потім щось напіхати, чи клеїть, чи щось таке, і закрутити його. Ну, воно неприємно, скажімо так. Так що не забуваємо. Или вообще тільки викруткою крутимо, ну, кому як зручно. В общем, вот так от. І виходять такі гарнюні. Вот такі от. Ну, трошки, да, трошки можна клею капнути. Ну, я ж кажу, це, скажімо, так не ліквід, ну, брак, одним словом. <laughs> Це я так вчився. На модному станку, ну я вже огляд робив деволтовський. Вот такі пироги. Ну все. І виходять вот такі от заставні, считаю, найкращі вони. <clears throat> Если робити з рейками, то лист ППС, він хоч на Дадан, хоч на РУТ, хоч на українську рамку, він там майже нема там відходів ніяких, там, ну, трошечки вузенькі полосочки, вам зараз покажу, там де-не-де, отакі вони остаються. Ну, то не знаю, для чогось може. А можна і викинути, или хай лежать там кучкою. Вот такі от дела. А если робити без цієї обв'язочки, то тоді вже проблемки. Тоді, якщо от, ну, показують по ютубчику, Що якщо робити без обв'язки, то там, якщо на повну длину, от, скажімо так, ну, більшість користується Даданом, ось дивіться, скільки там, 435, 450 від бруска до бруска там. Тобто 450 лист 1200 вже ніяк без відходів не поріжеш. Ну, може, хто там мільйонер, там, не знаю, то може так і ріже, що там третину чи четверть листа викидає. Чи може про щось потім кудись його, не знаю, там складує, а потім щось со шматочків там лепить собі. Ну, я не знаю. Звісно, можна замовити там, не знаю, ППУшні вже готові. Зараз багато фірм робить там, не знаю, Лебедєв там і хто не знає, там, і Бджоляр там, вулики там вони вроде як роблять. Такі діла. В общем, ще раз покажу кондукторчик. Я скажу, нічого космічного, не хвилюйтеся. Не все там чик-чик-чик. Ось такі дві досточки. Це ящички такі були овочеві чи що там, я розібрав. Думав ті <laughs> робити ті міленівські ізолятори. Отакі готові вже. Ну і сюди пригодилось. У мене їх так багатенько, скажімо. І вийшов такий кондуктор. Дуже зручно, тому що перше збирав майже в руках. І ну так, там, дружини просиш, там вона не завжди може тобі допомогти. І знаєте як. Отаке от. Так що нічого тут. Тут на шурупчики. Чик-чик-чик, покрутив. І все олрайтно. І все буде Україна. Так. Отакі у нас діла. Все буде Україна. Чекаємо на перемогу. Зараз багато балакають, звісно. Ну, це канал не про політику, ну, не знаю. Нічого не буду свої думки. Ладно, все буде добре. Так, всім гарної зимівлі. Заходьте на канал, ставимо лайки, дизлайки, пишемо обов'язково коменти, хоч якісь поганенькі смайли киньте, і то буде якийсь розвиток каналу. <clears throat> Обов'язково хочу з ним такий широченний ролик зняти про український вулик, його переваги. Там, якщо є мінуси, не знаю, там, можливо, з вами знайдемо ці мінуси, будемо шукати, там буде собака з міліції там <laughs> шукати. Ну, не знаю. Так що я такі аргументи трохи приготував. Ну, сценарії, ви знаєте, я вже казав, не пишу, тому так все спонтанно. Що в голову приходить, то і ляпаю язиком.
Але якщо щось роблю, то, звісно, обмірковую, <clears throat> щоб бджілку було гарно. Якщо буде їм гарно, то і вони вам віддячать, і всі будемо посміхатись. І вони, і ми, і навкруги все буде добре. Так, все. До побачення. Приємно було з вами побачитись.